<clears throat> Потихеньку рихлим. Всім привіт, хто зайшов на ефір. Привіт, а весною що йому будеш робити? Привіт. Закрию влагу, закультивірую і будемо сіяти. А що йому ще робити? Що йому робити? Щось за зиму перетрухне, щось вітром здує. Чим? В смислі чим? Культиватором. Купимо культиватор до цього трактора і будемо культивувати, чи як ти думав? Привіт, Вань. Не піде. Ну, поживем, побачимо, чи піде, чи не піде. В мене по сої забивався. Чим ти культивував по сої? По, в смислі по рихленню, по сої тоді забивався культиватор осінню, чи що? Щось странно. Хоч трохи промочило. Ну тут бачу, от, тут ставочок, воно, типа, балочка така, то тут ще влажнувато. Хіба лущильник? Так з лущильником. Зробимо лущильником, які питання. Які питання? Добрий день, Марія. Слабо промочило, на завтра стоїть, на, ні, на неділю стоїть дощ. Може, щось в неділю буде.
Я бачив по сої по прямому культі... культивували фон, як після дисків, і ніц не забивало. Та й я сумніваюсь, щоб по сої воно щось забивало. Це я не знаю, там должна двохметрова соя бути, щоб воно його забивало. Артем, привіт. На наступний рік сонях по дисковці сіяти будете? Будемо. І по дисковці будемо, і по нулю будемо, і по рихленню будемо, і по оранки будемо. По всьому будемо. Не зайшло мені рихлення. Ну, ми попробуємо, як воно, що воно нам покаже на наступний рік по, по урожаю, і приймемо рішення для себе. Мародери, земля государства. Хто ми мародери чи хто, Нікіт? Під кукурузу рихлення гарно працює. Ну, будемо пробувати, будемо пробувати. Кукуруза відставала по розвитку. Странно, странно. Чого вона відставала? Чого вона по рихленню могла відставати? Коротше, будемо дивитися. Буде все. І різні технології, і оранка, і, і, і рихлення, і дисковка. Буде і кукуруза, і по дисковці теж. Так що будемо дивитися, що воно нам буде співати. Що воно нам буде співати. Так воно виходить. Боже, що цей долбойоб Нікіта пише, треба його заблокувати. Е, я таке замітив, але кожному своє. Привіт, Юто, що знов габела? <laughs> Привіт, та ні. Юто, дядь Юра оре. Все нормально. Слава Богу, поки що нормально з Юто все. Зараз десь до нас доїжджає сервіс по Масею. Будемо робити нульове Т О. п'ятдесят мотогодин у нас. Будемо міняти масла, фільтра. Так що буде відосик, покажу, що вийшло по ціні, по обслуговуванню Масея, по ТОшки. Сьогодні буде по кукурудзі відео вечором. А я думаю, там завтра або післязавтра буде по рихленню, по ТОшки відео. Так що підписуйтесь.
Тепер Юто не буде ламатись. Та ну да, він злякався Масея і тепер боїться. Рве землю страшне. Тут була кукуруза Піонер посіяна вісімдесят вісім шістнадцять. Оце тут тридцять гектар поле. І тут такі, виходить, ну воно під ставком такі два пуза. Тут десять гектар і там воно отак теж йде до ставка, там ще чотири гектара. От, грубо говоря, чотирнадцять гектар ми намолотили, тут із чотирнадцяти гектар тринадцять бункерів по сім тонн. А далі туди до посадки пішло хуже, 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 хуже. Чим далі сюди від ставка, від балки, тим хуже. Вже дійшли до того, що отам під отією посадкою вже урожайність була там два з половиною. Плуг на Масея буде? Думаю, що буде, да. Скільки Л С в Масеї? сто вісімдесят номінал, двісті десять максимал. Ну, сто вісімдесят, я кажу сто вісімдесят. Так що якось так. Якось так. Ну, тут, бачите, трохи рештків є. Небагато, звісно, ну, ну є. Ну, тут ще й край затоптаний. А з рештками культиватор весною справиться, Дімончик? Ну, якраз провіримо, подивимося, чи справиться, чи ні. Якщо купимо хороший культиватор до Масея, що буде хороша скорость при роботі, я думаю, що справиться. п'ять корпусів, я думаю, да, візьмемо, вже ведемо переговори по плугу чотири плюс один, на всякий случай. Не п'ять плюс один, а чотири плюс один. Будемо дивитися. Я думаю, що должен би, по ідеї, п'ятерку потягнути. Ну, будемо регулювати, наскільки там. <clears throat> Чи на тридцять п'ять, чи на сорок, чи на сорок п'ять. Ширина захвата корпуса. Будемо це все регулювати. Конечно, навісний, конечно. чотири плюс один будемо тільки навісний брати. Нема смисла брати прицепного. Так що такі діла, братва. Ну, по лайкосику проставте, бо щось слабенько. Який культиватор розглядаєте? Ще не знаю. Будемо зимою займатися цим питанням, зв'язуватися із фірмами, що нам будуть предлагати. Такі варіанти будемо розглядати. Бодя, привіт.
Дякую, братва, всім за лайки. Дякую за підписочки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Всіх радий бачити. Молодці, потихеньку розвиваєтесь. Стараємось, Тьом, стараємося. Все зразу воно не виходить, звичайно. Бо стараємося і землю купляти, ту, що пропонують. Туди багато дуже грошей йде. Ну, а так, по можливості, то стараємось розвиватись. Сайберік краще для мінітілу чи класики? Дивись, Сайберік в мене був по нулю посіяний. То, в принципі, я задоволений ним. Євген, привіт. Гоша шістдесят дев'ять, привіт. Всім привіт, всіх радий бачити на ефірі. Всім дякую за активність, за лайки, за підписки. А ми потихеньку рихлимо. <clears throat> Залишилось тут нам мабуть, гектарів п'ять, плюс-мінус. Будемо переїжджати на інші площі. На неділю в нас стоїть дощ, може пройде дощик, та буде тепло, бо в нас ще є, щоб пшениця не посходила даже. Коли відос на каналі буде? Сьогодні буде з по уборки, по піонеру там три гібрида. А зрихлення буде, я думаю, десь післязавтра. Скільки платиш дядь Юрі? Ну, смотря що робить. Ну, ставка в мене п'ятнадцять, плюс далі, що ми там робимо. Ну, бувало і сорок п'ять, і п'ятдесят. По-різному. В залежності від того, що ми робимо. <coughs> Так що якось так. Мінімалку ми не ставимо, ставимо п'ятнадцять, щоб воно в дальнейшем одражалося на пенсії. Дякую, дякую, Тьом. Оренда землі у нас десять тисяч чистими на руки за гектар. Тоже я вважаю, що непогано. В останні роки додається багато землі. Люди переходять. І ще солярки двадцять літрів візьме. Ну, та це без проблем взагалі. Чесно, я за це ні сліжу, ні переживаю. У нас якось відносини нормальні з хлопцями. Надо їм двадцять літрів солярки, пожалуйста, хай візьмуть. Не, не обідніємо на, на двадцять літрів.
Ціниш труд людей. Тьом, зараз же ж дивись, яка ситуація. Людей і так немає. Так що я вважаю, що треба держатися за тих людей, які в тебе роблять, які нормальні люди. Понятно, за ідіотів немає смисла держатися, а ідіотів теж хватає. От мені зараз треба ще одна людина, я не знаю, кого знайти, де їх шукати і кого брати. Колектив у нас нормальний, не хочеться знати, взяти якогось урода, щоб портив наш колектив, так сказати, і відносини в нашому колективі. Так що такі діла, братван. Скільки гектарів у вас? Ну, я думаю, що вже із нового року буде десь під чотириста. Плюс-мінус. Хлопець у нас працював молодий, де він? Трагічно загинув. Я розказував вже на одному ефірі, тільки в Тіктокі. Бодя в нас працював. Молодий, хороший хлопчина, і такий він і старався, і, і все робив, що йому скажеш. Вообще, хороший дуже хлопець був. На жаль, він випав з дев'ятого етажа і розбився насмерть. Це в началі вересня було. Так що так трагічно Бодя пішов від нас, царство йому небесне. Дуже хороший хлопчина був, часто його згадуємо. Да, я ж кажу, тоді як все случилося, ти що, ну, тут такий траур був. Реально дуже, дуже хороший хлопець був. Він не робив е, в нас, він проходив у нас практику. Він учився на тракториста тут у нас в П Т У в місному. І проходив у нас практику. І хотіли ми його в дальнішому підтягнути до себе, взяти на роботу, але, на жаль, так сталося, що, що він загинув. Да, земля йому пухом. Скільки? сімнадцять років йому всього-навсього було. І так, якось не знаю всіх подробиць, розказувати нічого не, не можу, того що не знаю. Ну, але так сталося, що розбився.
Да. Капець не те слово. Капець не те слово просто. Тут край, звісно, затоптаний твердий. Циган приучився трактору. Саня болів оце, мабуть, тиждень. То я працював, рихлив. Це він сьогодні тільки оце перший день е, виїхав на кукурузу, бо болів. Так що такі справи, братва. Хотілося його підтягнути, Богдана цього трохи, але не вийшло. Дядь Юра оре огороди пайовиком. Сьогодні і вчора, і сьогодні займаємося е, огородами. Скільки гектар плануєте набрати? Ну, як то кажуть, простягай ножки по одежці. Треба дивитися по, по техніці, а головне по людях. Не можна багато набирати, тому що просто йому не дасиш ради. <clears throat> Розкажи, як працює лізинг і чим це відрізняється від кредиту. Хух, це дуже довго розказувати. Чим, чим відрізняється? Ну, практично нічим. Тільки виходить, цей трактор, е, поки ти його не виплатиш, він принадлежить е, лізинговій компанії. Ну і лізинг, як на мене, вигодніший по умовах. Полтавська область. Як ви її набираєте сотнями гектар? Та не знаю, якось набираємо. Люди одні здали, потім другим сказали на слідуючий год, ті сказали третім. І так воно йде потихеньку. <clears throat> Головне нікого не обманювати. Раз обманеш, піде молва про тебе і закінчиться твоє набирання землі дуже і дуже швидко. Порядочним треба бути, і все в тебе вийде. Так що такі діла. Що там ще, які питання? Розказуйте, цікавтесь. Прожміть лайків, бо сто людей дивиться ефір, тільки двадцять п'ять лайків. І хто не підписаний, ще підпишіться обов'язково, бо була в мене така ціль до Нового року набрати двадцять тисяч підписників, ну я дивлюся, хоч би до Нового року сімнадцять набрати. Щось зовсім ніхто не хоче підписуватися останнім часом.
Молодці, у наших краях ви б одного гектара не взяли б. Е, А що це там у вас за такі края, що не можна ні гектара взяти, мені дуже цікаво. І чим це аргументується? От напишіть, будь ласка. Скільки коштує купівля?